Привіт! Сьогодні готуємо таку неймовірну смакоту на вечерю – рис з мисливськими ковбасками. Беремо три яйця, додаємо трішки солі і взбиваємо виделкою. Обсмажуємо яйця на рослинній олії. Потрібно постійно помішувати яйця для того, щоб получились отакі маленькі шматочки. Моркву та цибулю нарізаємо дрібними шматочками. Додаємо трохи рослинної олії і смажимо на середньому вогні п'ять хвилин. Тим часом нарізаємо ковбаски. І тепер додаємо їх до наших овочів. Продовжуємо готувати разом ще п'ять хвилин. Тепер додаємо одну склянку промитого рису і дві склянки води. Тепер солимо, перчимо і додаємо паприку. Повний перелік інгредієнтів ви можете знайти в описі під відео. Готуємо все під кришкою на слабкому вогні, приблизно двадцять хвилин. Тепер додаємо трішки зеленої цибулі та яйця. І все разом гарненько перемішуємо. Рис получається дуже духмяним, з насиченим ароматом ковбасок, це дуже смачно. Якщо сподобався рецепт, не забудь поділитися ним з друзями, поставити лайк та написати коментар. Дякую, па-па!